Огляд комікс. Це, напевно, буде суперхіт. Вітання! Весна радує новими накладними, які сповіщають про відправку тих чи інших передзамовлень. А я те все потроху читаю та ділюся з вами. Сьогодні черга коміксів. Кіберпанк, даю слово. Більшість людей не знають, кому сьогодні довіряти. Саме над цим розмірковує Оріана, витріщаючись разом із двома колегами на шикарнючий мурал. Зрештою, вони отримують аудієнцію Ель Сомбрерона, і той розповідає про нову справу, вимагаючи під кінець скріпити діло кров'ю. Пані Тереза працює у забігайлівці на заміській трасі. Робота лайно, але вона не може її кинути, оскільки це допомагає якось утримувати сім'ю та Вайру. Після закінчення справи туди навідується Оріона, і ми дізнаємося, що Тереза – її мама, а Вайра – донька. Дівчина хоче назбирати коштів, аби зрештою покинути Найт-Сіті. Проте все складається не дуже. Одного ранку додому Терези приїжджає дівчина, яка повідомляє, що Оріона мертва. Убита горем мати збирається в місто, аби знайти та покарати винних. Даю слово, це міні-серія Бартоша Штибора з малюнками Хесуса Ерваса, зібрана в одному томі. Англійською видано у Dark Horse, українське видання від Vovkulaka у перекладі Романа Гардашука. При мінімальному спрощенні сюжет коміксу дуже нагадує роман Фоззі «Чорний хліб», стиснутий у 104 сторінки замість 288. До речі, колись оглядав, і це дуже крута книжка. Конкретно кіберпанківських елементів тут дуже мало. І маю підозру, що початково це був сценарій просто рандомного кримінального бойовика, який при нагоді вирішили прив'язати до всесвіту гри. Проте комікс мені сподобався, зокрема головний лиходій, який доволі сильно схожий на Фредді Крюгера. Тут динамічна мальовка, шикарні кадри з потужною деталізацією та захоплюючий сюжет. Це однозначно перше місце серед кіберпанків, виданих українською. Переклад порадував сленгом та доречною лайкою, але все ж лишилися питання. Головне з яких прикметник кіберпанкський. Я, звісно, не філолог, але, як на мене, форма кіберпанківський більш правильна. Хоча Google Doc що те, що те підкреслює.
Переклад іспанських слів аж на останній сторінці у примітках здався зовсім недоречним, хоча це, певно, згідно першого джерела. І ще є питання до однієї бульбашки, куди текст вліз <clears throat> кривенько. Не критично, але й не сильно приємно. Стандартна обкладинка, під якою графічний роман вийшов українською, є оригінальною обкладинкою першого випуску міні-серії, а також обкладинкою TPB у деяких неангломовних країнах. Оригінальна англійська версія виглядала ось так, а чеська, до речі, ось так. Альтернативна українська обкладинка, ну, як у мене. Це обкладинка третього випуску насправді. Всі чи більшість обкладинок повторюють чи наслідують конкретні фрейми з коміксу. Швиденько пробіжуся. Перший розділ – це одна із небагатьох оригінальних, мінімально схожа на першу сторінку. Другий розділ – це 10-та сторінка, третій розділ – 16-та, четвертий розділ – третя сторінка або перша, друга сторінки першого розділу. Варіантні обкладинки переважно відображають алюзії на якісь фрейми, а саме, перший розділ – це кадри 11-ї сторінки з перспективи Ель Сомбрерона. Другий розділ майже дослівно 13-та сторінка. Третій розділ, цього кадру нема, але це з Махачу в готелі. Четвертий розділ схоже на 9-ту сторінку. І так, це та ж сама обкладинка чеського видання. А ще кадр на звороті – це фрейм із початку третього розділу. Хто додивився цей сегмент, той молодець. Сподіваюся, вам було цікаво. Словом, даю слово, це потужний графічний роман, але радше для прихильників кримінальних бойовиків, а не всесвіту Кіберпанк 2077. Власне, раджу і тим, і тим. Проте це ще не кінець. Так, друга частина випуску «Рік і Морті». А саме другі 4 випуски я поки вирішив збирати саме в такому форматі. Отож, п'ятий випуск містить історію Мортяйки, у якій Морті прокидається у літньому таборі та дізнається, що вожатим став неочікувано Рік. Ця та інша події змушують його сумніватися у реальності того, що відбувається.
Схаменіться, божевільні, це вам сниться!
Також є бонусний комікс про таємне позасімейне життя Бет. У шостому випуску команда яйцеграїв звільняє із бази повстанців сенатора. Це буде дуже непросто, але надто вже видовищно. Така собі алюзія на команду А. Пальці вгору, якщо бачили в дитинстві. Бонусу нема. На сторінках сьомого випуску химерна потвора методично винищує всіх Ріків. Отримавши попередження, Рік та Морті втікають до виміру, в якому Ріка ніколи не мало існувати. Проте, чи вдасться їм там сховатися? У бонусній історії Морті дуже успішно кадрить Джесіку. Ну, чи майже.
Восьмий випуск. Дуже затишний різдвець. Найкраще пасуватиме до прочитання під Різдво. Рік і Морті втрапляють до дивного виміру, в якому всі готуються до свята. Поки Рік шукає, де би прибухнути, Морті стикається з Мелоді, яка запрошує його на святкування Різдвецю зі своєю сім'єю. Але з нюансом. Бонусна історія продовжує традицію та так-сяк переказує різдвяну пісню в прозі. Другий пак коміксів мені дуже сподобався, можливо, навіть більше за перший. Тут і бойовички, і горори, і Різдво. Щоправда, у різдвяному мальовка мені не дуже до смаку. Нагадало якісь карикатури з перця та газет того часу. Перший пак, як пам'ятаєте, був наче чотирма епізодами однієї арки. Хоча, як на мене, останній був наче зовсім не звідти, ну, можливо, це мені так здалося. Тут усі чотири випуски окремі. За винятком сьомого, який є першим епізодом арки «Криза несрікченності». Звиняйте за мій кривий авторський переклад, який цілком пасує і краще не вигадаєте все одно. Якби я збирав Ріка й Морті томами у палітурці, то проблеми як такої нема, бо другий том містив усі три епізоди. А так випуски номер 9 і 10, які продовжують та завершують сюжет, доведеться чекати у третьому паці. І, до речі, там буде ще одна прикрість для мене – 12-й випуск, який є першою частиною нової арки. Але що вже нарікати, сам винен, не треба збирати синглами. Хоча не факт, що третій пак колись буде, оскільки у процесі підготовки випуску я помітив, що із сайту видавця, себто Artbooks, Рік і Морті зникли. Ну, прям з кінцями. Як і інші комікси від Warner Brothers. Що сумно, сподіваюся, це якісь тимчасові перебої з авторськими правами і все налагодиться. А як ні, то що ж, я робив усе, що міг, навіть купував. Словом, другий пак коміксів топ, вподобали перший, гребіть і цей. Тим більше, випуск Intelectless все одно докотився до свого кінця. Екран традиційно займав Robert Menus. Дякувати можна на он ту баночку. А ще можна подякувати Збройним силам України, наприклад, донатом на якийсь із поточних зборів. Побачимося за тиждень, воріженьки згинуть. Як тільки завершив кіберпанк, почав Ріка й Морті. А може було все і не так, не згадаю то вже. Головне, що огляд написав і знявше. Ну, насправді не я то все зняв, та так навіть краще.
Огляд. Комікс. Це, напевно, буде суперхіт. Дивись. Огляд. А як подививсь ще раз, дивись. Огляд. Комікс. Це, напевно, буде суперхіт. Дивись. Огляд. А як подививсь ще раз, дивись.